И всем привет, ребята! З вами знову Назар. І сьогодні я б хотів вам показати крутий дом і басейн, який я построїв в Майнкрафті. Ну, а ми починаємо. Поїхали! Ну, цей дом, ребята, я, звичайно, построїв у творческому, бо у виживанні. Е, Я б його д- е, дуже довго строїв, але він дуже красивий. Зараз я вам покажу дом, е, а потім е, сундуки, м, басейн, ребят. Потім я вам покажу так. Ось така, ось такий перший поверх, тут ось таке зачарувательні столи, наковальні у сундуках ось таке. У сундуках алмазна броня. І зараз я вам покажу другий поверх. Мабуть, вам цікаво, як на нього підніматися. А ось так, ребята. Просто нажимаємо ось тут кнопку, це такий у мене ліфт. Так. Е, Ось тут така кровать, тут спати. Ось тут вікна дивитися. Ось тут теж дивитися вікна. Тут можна сісти і дивитися на рибок. Ось так, дивитися на рибок тропічних. Так, тут пічки, щось переплавляти і знову наковальні. <clears throat> А зараз я вам покажу мій басейн. Мабуть, вам цікаво, який у мене теж басейн. Зараз я вам покажу, який у мене басейн. Так. Зараз я вам покажу, який у мене басейн. І ось такий, ребята, у мене басейн. <clears throat> Ось тут, але ось так е, купатися можна. Так, що тут рибка робить? Так, ось тут такі бульбашки йдуть. Ну, такі гейзери, ви зрозуміли. Зараз я вам покажу, як стрибати он звідси. <clears throat> Так, зараз я вам покажу. Так, просто, ребята, підходите до цього. Так, дощ почався, я вимкну зараз дощ. Так, погода. Так, все. Дощ припинився. Ось просто ось тут нажимаєте кнопку, і ви з'являєтесь ось тут. Так, ось стрибаєте. І ви в басейні. Ну, ви зрозуміли, ребята. А якщо ви хочете звідти спуститись, то дивіться, ребята, якщо вам не хочеться стрибати, а ви не навмисно на- нажали, то просто нажимаєте ось цю кнопку, і ви здали. Так, але я ще раз стрибну, ребята. М, Мені подобається звідти стрибати. Так, і стрибаємо, ребята. Юху!
Так, я стрибнув. Ось тут, ребята, можна е, так. Ну, ви зрозуміли, після басейну відпочити. Ось тут такі шезлонги. А ось тут, ребята, можна загорати. Ось так загорати можна. Під сонцем. Ну, ви зрозуміли. І ще, ребята, давайте наберемо п'ятдесят підписчиків. Мені буде дуже приємно, якщо ми наберемо підпи... п'ятдесят підписчиків. Ну а на цьому я вже буду закінчувати. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Назар. Всем удачі і всем пока.